В обласному центрі Прикарпаття відбулись урочистості з нагоди 15-річчя громадської організації «Асоціація платників податків України». З 2011 року в Івано-Франківську діє територіальне відділення цієї організації. Основні напрямки роботи її представників – лобіювання прав та інтересів платників податків в органах державної влади і місцевого самоврядування, участь у законотворчих ініціативах, сприяння створенню нових робочих місць, умов для залучення до підприємницької діяльності.
Меморандум про співпрацю підписали Головне управління Міндоходів області та Асоціація платників податків. Це традиційний документ, який сторони узгоджують з року в рік. Кажуть, тут обмальовуються шляхи вирішення певних проблем як в плані обслуговування платників податків, так і внесення змін до певних нормативних актів Податкового кодексу.
Турбує питання контрольно-перевірочної роботи, хоча я хочу сказати, що в цьому напрямку дуже багато зроблено Міністерством доходів і зборів України. Ми практично проводимо перевірки тільки планові, документальні, тільки тих суб'єктів господарювання, які є, в яких відслідковується певне заниження податкових зобов'язань, тобто виходячи із так званої ризикоорієнтованої системи. Ну і інші питання були сьогодні.
До речі, минулого тижня Асоціація платників податків відзначила своє 15-річчя. Нині її членами є 298 суб'єктів господарювання. Кажуть, Міндоходів робить нині все, аби стосунки між платниками податків та колишньою податковою вийшли на європейський рівень. Адже більшість членів асоціації вже працюють за нормами ЄС.
Асоціація платників податків взагалі України, вона має меморандум з міжнародними асоціаціями підписаний, тому ми ще раніше почали рухатись в сторону Європи, і у нас є підписані меморандуми і з міжнародною організацією, їздять наші представники Асоціації платників податків з Києва, мається на увазі генеральна дирекція, вона буває і в Китаї, і в Канаді, і в Америці. Тобто практично це є світова організація, яка є і поштовхом і для підписання майбутньої угоди Євросоюзу, я так думаю.
Податківці зауважують, завдяки співпраці за 9 місяців цього року платники податків до державного бюджету скерували понад 4 мільярди гривень податків та зборів, 93% з яких – це добровільні внески. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.